Росіяни продовжують спроби штурму українських позицій на сході України. Особливо складна ситуація у Бахмуті на Донеччині та у Білогорівці на Луганщині. За словами голови Луганської ОВА Сергія Гайдая, у рашистів великі втрати серед особового складу. Їхня медицина не може подужати таку велику кількість поранених. З лікарень виписують цивільних, а медиків переводять у військові шпиталі та перевозять ближче до фронту. Росіяни втрачають більшість бійців через те, що їх не встигають довести до лікарень в Луганську, адже ближні медзаклади рашистів розмародерили і там лікувати немає на чому. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 340 загарбників. Крім того, перетворилися на металобрухт. 2 танки, 2 бойові броньовані машини, 2 артсистеми, 2 безпілотники і не тільки. Та ні 93 тисячі вбитих російських солдат, ні величезна кількість поранених не стануть причиною для Російської Федерації зупинити цю війну. Вночі вони вдарили по транспортній базі в Миколаєві. Загорілися автобуси. Наразі інформації про жертв немає. У місті Курахове на Донеччині кількість загиблих від російських ударів зросла до 10. Також є багато поранених. Нагадаємо, окупанти вдарили з артилерії по ринку, автостанції, заправці, житлових будинках. Крім того, що росіяни хочуть побільше загарбати нашої території, вони ще й змушують робити це самих українців. Відомо, що окупанти планують мобілізувати до лав російської армії мешканців тимчасово окупованої Запорізької області. Зокрема, у Мелітополі видають повістки чоловікам призовного віку з вимогою прибути до військкомату у найближчий час. Кремль створює умови для затяжної війни в Україні. У цьому переконані експерти Американського інституту дослідження війни. Під час останнього публічного виступу Путін заявив, що спецоперація в Україні може бути тривалим процесом і що захоплення нових територій є важливим результатом для Росії. Тим часом Білорусь оголосила про переміщення військ та військової техніки, посилаючись на контртерористичну загрозу. Про це повідомляє CNN, посилаючись на білоруські провладні видання. Причиною таких дій армії є нібито зростання напруженості вздовж українсько-білоруського кордону. У Раді безпеки Білорусі зазначили, що в цей період деякими ділянками обмежать пересування громадян і транспорту.